Да. Якщо все буде нормально.
Я не носився, де їх положити? Де можна положити?
І голосу відгомін полинули на простори широкі.
Уже роки свої вердикти склали. Ті, хто навчався, долю віднайшли, хто вчив, ті срібло сивини придбали. Так плине час, так 10 літ пройшло.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке, літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, заспіваю, я тебе ще з осені чекаю, я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, заспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, заспіваю, я тебе ще з осені чекаю, я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, заспіваю, я тебе ще з осені. В цьому залі є гостей багато, бо сьогодні в нас велике свято, будемо співати, танцювати, з днем народження гімназію вітати. Гімназія, гімназія наш рідний дім, як же затишно нам в нім. Храм наук, шляхетності добра, це усе гімназія.
Дорогі друзі, вельмишановні гості, маю за велику честь і особисте щастя вітати всіх вас з нашим спільним великим святом, десятирічним ювілеєм нашої Гощанської районної державної гімназії. Думаю, що сьогодні мало є в кого сумнів в тому, що Гощанський район має сучасний освітній заклад, в якому талановиті та наполегливі діти мають змогу здобувати найкращу освіту.
Виховання та всебічний розвиток своїх здібностей. Переконаний, що це велика соціальна цінність і надбання нашої громади. Тому перше, що я зобов'язаний зробити, це оголосити для належного пошанування імена людей, що брали участь у створенні гімназії 10 років тому. Це Гончарова Галина Андріївна, тоді завідуюча методичним кабінетом райвідділу освіти. Це Кашпарук Михайло Іванович. Прошу всім поаплодувати. Тоді завідуючий відділом освіти. Це Зубкевич Петро Павлович, заступник голови районної державної адміністрації. Це Шкабарін Феодосій Панасович, тоді директор середньої школи номер 2, який став першим директором нашої гімназії. Але особлива роль у нашому народженні по праву належить Івану Федоровичу Ткачуку. Прошу його привітати. Тодішньому голові районної державної адміністрації. Адже в той час достатньо жорсткої економічної кризи, безгрошів'я та нестачі, це було дуже непросте, по-справжньому новаторське рішення, я би назвав навіть мужнє рішення, яке після тривалих дискусій Іван Федорович ухвалив. Я переконаний, що для всіх вас, шановні наші засновники, це чи не найголовніша справа, яку ви зробили на своїй державній службі. За неї ми вам сердечно дякуємо сьогодні і будемо дякувати, і буде дякувати ще не одне покоління наших учнів та їх батьків.
Щиро вітаю вас з таким величним для Гощі святом, це десятиріччям славної нашої Гощанської районної державної гімназії. Хотів би привітати всіх тих, коли назвав директор, що хто стояв біля того, коли колихали даний заклад. Було різних, багато було різних розмов і так далі, чи треба, чи не треба. Але ми вперто робили це. Я дуже вдячний Івану Федоровичу, Зубкевичу Петру Павловичу, за те, що вони такі, <coughs> Галина Андріївні, довго думали, довго думали, а все-таки ручку взяли і указ підписали. Дякую вам.
Шановні присутні, ті, які сьогодні зібралися на відзначення такої величної дати в Гощанському районі, як десятиріччя утворення Гощанської гімназії. Я хочу сказати, що не було б гімназії, якби не було б тих людей, які були зацікавлені в тому. Колективу, керівників тих, які стоять поруч мене, які були ініціаторами того, щоб створити гімназію. Я говорити багато не буду, але хочу сказати одне. Одна умова була перед вчителями гімназії, коли підписувалося розпорядження: працювати без заробітної плати і не бастувати.
Ну ми її виконали.
Це було тільки одне. Я гордий з тим, що разом з вами започаткували таку гарну справу, і сьогодні є в Гощі гімназія, яка славиться не тільки в нашій Рівненській області, в Україні. Щасти вам і добра. І хай вам буде на многі літа.
Також гості, які тут зібралися. Я, ви знаєте, дуже пишаюся, що опосередковано також причетна до створення цього закладу, який сьогодні святкує свій перший ювілей, який фактично сьогодні було у презентації сказано, який відбувся, заклад відбувся. Я пам'ятаю, як святкували трирічний ювілей, п'ятирічний і інші. А сьогодні особливий. І сьогодні у презентації закладу заклад сам визначив для себе рубежі.
Таємним голосуванням рішенням присудити почесну грамоту за видатні особисті заслуги перед Гощанською районною державною гімназією та в зв'язку з 10-ю річницею її заснування ухвалено цю грамоту присудити Карчевській Наталії Олександрівні. Це справді видатна наша випускниця, вона має не тільки великі успіхи в гімназії, а й зараз. Це відмінниця навчання, голова студентської ради Національного лінгвістичного університету в Києві. Ми гордимося нею. Я з великим задоволенням вручаю цю грамоту. Таємним голосуванням Ради гімназії ця почесна грамота присуджена Тихоненко Валентині Васильівні. Вручається за видатні особисті заслуги перед Гощанською районною державною гімназією та в зв'язку з 10-ю річницею її заснування.
Тримай.
Розпорядження голови Рівненської обласної ради про нагородження почесною грамотою обласної ради за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомі досягнення у справі навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди 10-річчя від дня заснування навчального закладу нагородити почесною грамотою обласної ради та пам'ятним знаком колектив Гощанської районної державної гімназії, директор Скоцик Валерій Євстафович, голова ради Олександр Данильчук.
Це для нас висока честь.
До грамоти я ще вам хочу для гімназії подарувати комп'ютер. Він
За клопотанням Рівненської обласної ради, розпорядженням голови Верховної Ради, грамотою за заслуги перед українським народом нагороджується вчитель фізичної культури Гощанської районної державної адміністрації Журавльов Віталій Петрович грамотою Верховної Ради.
Шановна гімназійна родина, так, саме так, я хочу звернутися сьогодні до вас, тому що справді сьогодні в цьому залі зібралася дійсно гімназійна родина, яка на протязі 10 років, як справжня українська родина, пройшла досить тернистий шлях до сьогоднішнього дня, шлях, який не завжди був світлим, але ми сьогодні дійсно маємо чудове, прекрасне свято десятиріччя нашої Гощанської гімназії. Імені районної державної адміністрації, імені районної ради ми так само не прийшли до вас з порожніми руками, тому хочемо запрезентувати нашій гімназії невеличкий подарунок в особі копіювального апарату. Він називається... А що такі оплески скупі? Там задні ряди щось таке. Нагороджується Лащук Марія Миколаївна, вчитель історії. Такою ж грамотою районної державної адміністрації нагороджується Самчук Ірина Титівна, вчитель української мови та літератури.
Шановні гімназисти, шановний педагогічний колектив, шановні запрошені, шановні присутні. Мені дуже приємно сьогодні бути в цьому залі, і я не можу не сказати декілька вітальних слів для вас. 10 років минуло з того часу, як заснована Гощанська районна гімназія. Хто сьогодні запрошений, хто, можливо, вперше знайомиться з гімназією, мав можливість подивитися це все сьогодні районної ради. Кухар Віталій Леонтійович, заступник директора навчально-виховної роботи, вчитель зарубіжної літератури. Лаштан Алла Євгеніївна, вчитель німецької мови. За сумлінну працю.
Тихо ніч стяга задуми шати, в глибину замрійливих озер. Хочеться від серця заспівати всім, хто пісню слухає тепер. Над землі вродливим видно краєм піниться туманів білий дим, день новий у душу заглядає, і нова надія разом з ним. Хай усе задумане удасться, а здійснити допоможе час, і оте людське велике щастя хай прийде до кожного із вас. Бажаю, хай усе задумане удасться, а здійснити допоможе час, і оте людське велике щастя хай прийде до кожного із вас.
Дорогі гімназисти, все шановне товариство. Мені думається, що утворення такого закладу нового типу саме в Гощі не є випадковим. Гоща має велику історію розвитку шкільних інституцій. І я добре знаю, що і перший директор Шкабарів Федосій, і особливо нині чинний директор гімназії досить глибоко вивчали цю історію. Я з великим задоволенням читав на сторінках районної газети про те, яке було шкільництво у середні віки на терені селища Гоща.
І я думаю, той дух інтелігентності, високої духовності, який, можливо, в наступні роки трошки занепав, але його зберігало щось Богом дане, а може щось і матеріальне, таке як бані Свято-Михайлівської церкви. І лише у 1997 році ці традиції відновилися у формі гімназії. Освіти обласної державної адміністрації зробити приємну річ, нагородити грамотами Тимощук Ольгу Максимівну, вихователя групи продовженого дня Гощанської районної державної гімназії.
Гімназисти, педагоги, гості. Мені дуже приємно вітати сьогодні весь колектив гімназії із таким ювілеєм, десятиріччям від дня заснування. Ви знаєте, дуже швидко час летить. Здається, зовсім недавно організовували, бігали, переживали оце новий навчальний заклад. І як швидко плине час. Але за цей, вроді невеликий, але досить вагомий час ви утвердилися. Ви утвердилися своїми учнями, які мають достатній рівень знань. А я це говорю не голослівно, а як батько своїх дітей, які закінчили цю гімназію. Тому я щиро вдячний всьому педагогічному колективу під керівництвом Валерія Євстафовича за те, що вони такі, за те, що ви так гарно, на такому належному рівні тримаєте рівень освіти. Тому що це, мабуть, гімназія є візитаційною карткою нашого району в освіті. Отож, не буду затримувати вашу увагу. Вітаю вас з цим ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам усіх успіхів і задумів. Нехай вони збудуться. І щоб гімназія іще порадувала новими і новими здобутками в освіті. І хочу вручити грамоту за поданням профспілкового комітету від Гощанської районної організації профспілки працівників освіти нагороджується Наконечна Любов Петрівна, заступник голови профкому Гощанської районної гімназії.
Зупинки часу сиплеться пісок, та змінить закони мудрості не сміє.
Із маленької зернинки виростає колосок, а зі скринки вогник щирої надії. Із маленької зернинки виростає колосок, а зі скринки вогник щирої надії.